Привіт, мене звати Андрій Федорів, ви дивитесь FEDORIVVLOG, і це ваша улюблена рубрика «Книжковий хробачок». Атомні звички можуть!
Як стати багатим?
Гаплик цьому бізнесу. Це просто must read. Хто б міг подумати?
Гроші, монетки.
Пау! І все відбулося. Поки готується Old Fashion, я маю честь представити вам головного героя сьогоднішнього випуску. Це книга Роба Фіцпатріка, яка називається «Запитай маму». Це не книга. Насправді це щеплення від брехні, тому що люди страшенно брешуть. Ця книга розповідає, як говорити з людьми, які ставити їм питання для того, щоб отримати у відповідь правду, а не пусті компліменти чи різні форми бла-бла-бла. Якщо ви йдете вперед, вам критично важливо не йти на осліп. Вам потрібно розуміти ландшафт. Ландшафт в маркетингу і в бізнесі – це люди. Те, що вони думають, те, що вони відчувають, те, чому і як вони будують своє життя. Прочитайте цю книгу. А у нас для вас є невеликий конкурс. Johnnie Walker говорить «Keep walking». Ми, Федорів, говоримо «Create whatever». Що говорите собі ви? Які слова є вашою точкою опори в моменти, коли ви хочете продовжувати йти вперед, але вам важко? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Поділіться. Ми виберемо 3 найкращі варіанти, подаруємо 3 книги «Запитай маму» з моїм підписом і шопери з сюрпризами від Johnnie Walker. І, як ви знаєте, keep walking, keep watching. Про що книга «Запитай маму»? Вона насправді про мою улюблену тему, як люди брешуть на дослідженнях. В цілому, чому вона називається «Запитай маму»? Тому що вона починається з прекрасного прикладу. Уявимо собі, що ви такий собі стартапер, який придумав новий продукт. І це абсолютно революційний стартап, кулінарна книга для планшета. І ви на вихідних приходите до своєї мами і вирішуєте перевірити свою концепцію. Ви приходите до неї і запитуєте: мам, в мене тут є невеличка ідея. Я зробив кулінарну книгу для планшету. Як ти думаєш, це хороша ідея? Що відповідає мама? Вона скаже: синку, це не просто хороша ідея. Це просто геніальна ідея! І ви спитаєте: мам, а
Чи купила б ти собі такий додаток, де була б кулінарна книга, наприклад, для планшету? І мама сказала б: звичайно, синку. А чи заплатила ти би за нього скільки? 10 доларів, 20, 30? Мама сказала, хоч 50. І ви в хорошому, гарному настрої сіли для того, щоб розділити сімейний обід. І це гаплик вашому проєкту. Чому? Тому, що головна думка цієї книги, вона дуже коротка, я казав, що книга тоненька, що в світі є доволі багато людей, які готові сказати вам неправду для того, щоб не псувати вам настрій. Чому? Тому, що ви їм подобаєтесь. І це широка дорога, яка веде глибоко в ліс, в якому гинуть нові ідеї, стартапи, компанії і бізнеси, які побудовані на фундаменті брехні потенційних споживачів, яким подобався інтерв'юєр, і вони хотіли сказати те, що він хотів чути, для того, щоб якнайшвидше його позбутися. Тому, як говорить автор, в західній культурі комплімент є найкращим способом швидко завершити розмову, яка вам не подобається. Ви приходите на інтерв'ю до потенційного клієнта, якого ви чекали дуже довго, починаєте щось презентувати, він посміхається і каже: «Guys, ця ідея просто блискуча. Я не можу дочекатися моменту, коли я зможу замовити ваш новий продукт чи послугу. Будь ласка, коли все буде готово, подзвоніть мені. У вас вже є один клієнт. До побачення!» І ці стартапери, молоді і наївні, такі як ви, прекрасні, приходять до себе в офіс і роблять: у нас є один клієнт, у нас ринок хоче наш продукт. Все це брехня. Ніхто не хоче ваш продукт. І він говорить про те, що насправді головним принципом дослідження є побудова його таким чином, щоб змусити людей не брехати. Важлива думка, про яку говорить автор. Якщо ви чуєте на адресу своєї концепції комплімент, це має вас не розслабляти, а напружувати. Комплімент, позитивний фідбек, алярм, алярм. Це значить, скоріше за все, вам брешуть. Він пропонує робити все для того, щоб отримувати справжній фідбек. А справжній фідбек майже завжди має певний негативний характер. Така історія, малята. Важлива річ, яку рекомендує автор. Якщо ви справді хочете дізнатися, що думає людина, попросіть в неї гроші. Саме транзакція трезвить вашого респондента. Людина говорить, що їй сподобався ваш продукт, хай зробить передоплату зараз. Ви здивуєтесь, наскільки інакше починають вести себе люди, коли у них просять гроші.
Автор говорить про те, як би ви не любили свій стартап, продукт, бренд, що завгодно, ніколи під час дослідження не фокусуйтесь на своїй ідеї. Фокусуйтесь тільки на житті споживача. Спробуйте перевести споживача з режиму «я дослідник, ви респондент» в неформальну розмову. Для того, щоб він забрав з себе оцю офіційну маску і почав говорити з вами як жива людина. І розповідав вам історії свого минулого, а не придумував якісь абстрактні думки або абстрактні оцінки вашої концепції. Абстрактна концептуальна розмова про вашу концепцію поведе вас не туди. Ваша задача – йти на землю. Наприклад, якщо ви обговорюєте ціну, не ставте питання, як ви думаєте, скільки це має коштувати. Питайте, що ви платили за те, щоб вирішити схожу проблему раніше. Не питайте, скільки ви хочете заплатити за такий продукт. Спитайте, а скільки зараз платить споживач для того, щоб вирішити схожу проблему, для того, щоб позбутися свого болю. Ідіть в деталі. А як платить? Карткою чи готівкою? Де купує? Що купує? Які альтернативи? І оце дослідження, як кажуть у нас на Житомирщині, deep dive, таке занурення в світ споживача дасть художні деталі, на яких ви зможете побудувати свій проект. На прикладі мами він говорить про те, що дослідження треба було будувати зовсім інакше. Наприклад, прийти і спитати: мам, а де ти зберігаєш рецепти? І мама б сказала: ну ось. А далі питати: а ти їх записуєш? Вони є десь в зошиті, в телефоні, в ютубчику щось збережено чи ні? І йти з нею туди, де живуть ці рецепти. Якщо це старий зошит, брати цей зошит і питати: мам, а чому зошит? А чому такий? А чому в клітинку? А чому не вирізки? А чому від руки? А чому, чому, чому? А який рецепт твій улюблений? А як ти вибираєш, що готувати? А хто дав цей рецепт? А чому саме цей? А де ти зберігаєш зошит? А скільки він вже там лежить? А де ти його купила, цей зошит? Оце питання. В тебе є кулінарні книги. А які книги? А яка твоя найулюбленіша? А чому?
А як часто ти її використовуєш? А куди ти її кладеш, коли готуєш? А ти її ховаєш чи не ховаєш?
А вона ще в суперобкладинці чи вже без? А яким чином ти виділяєш рецепти, які тобі подобаються? А як ти розумієш, які рецепти готувати? А ти вибираєш національну кухню чи окремі страви?
А тобі подобаються товсті книжки чи тонкі? А ти їх сама купила чи тобі подарували? А скільки ти заплатила за цю книгу? А де ти її купила? А як ти вибирала? А, тобі подарували? А хто?
А на яку дату? А чому? А чому тільки одну?
А чому ти не даруєш? А ти даруєш? А кому дарувала? А скільки заплатила?
А скільки в тебе взагалі цих книжок? А яка поличка? Де ти їх тримаєш? А скільки з них ти купила сама? А за які ти заплатила гроші? А як ти вибирала в магазині? А вона була зі знижкою чи без? А сусіди просять в тебе такі книжки? А вони дають їх тобі? Як ти вибираєш, взяти рецепт з книги чи з Ютубу? А ти рецепт з Ютубу переписуєш в зошит?
А Pinterest? А можеш відкрити? А можеш зробити принтскрін? А можна я зроблю відео, як ти відкриваєш Pinterest і шукаєш там рецепт вареників? Вареників рецепт в Pinterest? Чому? Оце питання. І це так, для початку розмови. Автор говорить, що те, що вас має цікавити, не гіпотетична позитивна поведінка людини в майбутньому, яка вона опише для того, щоб здаватися вам кращою. Вас цікавить сувора реальність. Що було в минулому? Яка була перша книга? Кулінарна. Коли вона з'явилась? Як вона навчилась готувати? Чи добре вона готує? А як вона вирішила, що вона добре готує? Десятки, сотні, тисячі дрібних питань, які мають знайти справжні речі, які цю прекрасну маму дратують. Що не подобається, що подобається. Колись давно, ще до часів Fedoriv Agency, я приведу приклад, як це працює. Ми працювали з компанією, яка видавала бухгалтерські журнали. І ми для того, щоб зрозуміти, як їх покращити, пішли в бухгалтерію. І почали говорити з бухгалтерами про те, як вони ставляться до бухгалтерських журналів, і виявили багато точок болю. Наприклад, бухгалтери любили свої улюблені бухгалтерські журнали підшити в папку. Для цього їм доводилось брати товстий журнал і дироколом прокалувати. Товстий журнал не поміщався в дирокол. Тому для нормального бухгалтера це був такий нормальний робочий челендж – відкрити журнал кількома сторінками, проколоти його. Після цього і таким чином журнал потрапляв в папку, як правило, вверх ногами. Тому що це неможливо вставити журнал тією стороною, де оце кріплення. І однією з наших рекомендацій клієнту, яку він, до речі, доволі швидко врахував, хоча це був 2004-2005 рік, було робити оці скибочки з от такими маленькими вушками для того, щоб журнал можна було одразу підшити в папку. Аудиторія сказала нам дякую. Друге, для того, щоб бути кращим, вони робили глянцеву обкладинку. Така красива, така прекрасна, але не для бухгалтерів. Чому? Тому що бухгалтер любить робити позначки і маленькі примітки. А що взагалі в цьому журналі варто прочитати і на які статті звернути увагу? Робить він їх ручкою, прямо на обкладинці. І тому оця вся історія з глянцем Вона була красиво естетично, але це була антифункція, яка насправді дратувала споживача. Тому, що ми запропонували, повернутися назад до паперу, на якому зручно писати ручкою або олівцем, і зробити спеціальне віконце для приміток прямо на обкладинці. Аудиторія знову була нам вдячна. Ми би не знайшли такі покращення продукту, якщо б не пішли з цим прямо в бухгалтерію. Тому, якщо ви хочете розробляти нові продукти, розробляти стартапи, працювати з людьми, прочитайте «Запитай свою маму», і ви зрозумієте, яким чином ставити правильні питання. Цю книгу можна прочитати за пару годин. І ця книга супер рекомендується всім тим, хто намагається створити щось нове. Всім тим, хто розробляє нові проекти, нові продукти. І в цій книзі живе одна з моїх улюблених цитат. Гроші не брешуть. Тому, для того, щоб ви не були просто глядачами, і оце бла-бла-бла, ля-ля-ля, ідіть і купіть цю книгу. Де завгодно. Підтвердіть грошима свою любов до знань. А також create whatever.